Усім привіт! Зараз січень місяць, 15 число. І ми з вами зараз пройдемося на мій виноградник, одріжемо пару черенків. Хочу показати вам, як я черенкую виноград, ставлю на укорінення. І так, ходімо.
Ось де так виглядає виноградник. У мене всього 4 рядки, але цього винограду мені вистачає вдоволь. І так, дивіться, цей виноград був посаджений в 2023 році осінню. За 2024 рік він дуже гарно виріс. І зараз ми з нього зріжемо на 3 брунючки черенок, який ми будемо ставити на укорінення. Зараз я зріжу, а потім цей черенок я покажу, як уже буду ставити, що я з ним робитиму, коли ставитиму на укорінення. Занесли ми черенки в хату. Зараз я вам покажу, що я далі буду з ними робити. Зараз ми, значить, черенки нарізали на 3 почки. Саму нижню почку зараз ми видалимо. Це для того, щоб вона не забирала поживні речовини з цього черенка. Можна залишити взагалі одну почку, але ми залишимо дві почки, а саму нижню ми зрізаємо. Потім нам треба буде від нижньої почки відміряти сантиметра півтори-два вниз від почки і зрізати низ. Ось дивіться, сама нижня почка, яку ми тільки що зрізали, відміряємо десь сантиметра півтора і відрізаємо отак от вниз. Тепер нам треба від середини, приблизно від середини почки, вниз прорізати отакі невеличкі зрізи. Не бійтеся прорізати, нічого страшного не буде. Це робиться для того, щоб побистріше виткнулися корінці. І так, а щоб корінці краще у нас полізли, ми можемо застосовувати корневін, або, як я, можемо застосовувати бурштинову кислоту. В кожній аптеці продається вона в аптеках, але так як я почки тільки, ой, не почки, а черенки тільки зрізав, то я на одну добу їх поставлю в просту звичайну воду, щоб ці черенки набралися водою. І так, значить, ми в баночку наливаємо півлітрову де-то сантиметра 3,5-4 води і окунаємо там туди черенки нашим зрізом, де у нас мають появитися корінці. І так, черенок головне тримати правильно, щоб бруньками вгору йшло, щоб не верх ногами. Ми зрізали почечку, зробили прорізи і на одну добу ми окунаємо отак от у воду. Води у нас десь сантиметра 3,5-4. Де-то так. І через добу я їх дістану і В оцю воду роздавлю дві таблетки бурштинової кислоти. Потім на хвилин 15-30 я опустю знову в цю воду уже черенки ці, але вже з бурштиновою кислотою. Бурштинова кислота діє так само, як і корневін, але корневін можна знайти в основному тільки в садових магазинах, а садові магазини можуть не всі працювати, або ж взагалі в якоїсь місцевості може не бути. Тож бурштинова кислота, вона продається в кожній аптеці. Так що користуйтеся такою підсказкою. Потім 15, де-то від 15 до 30 хвилин я тримаю в бурштиновій кислоті, зливаю цю воду з бурштиновою кислотою і знову наливаю чистеньку воду і ставлю черенки в чистеньку воду. Де-то кожні 2-3 дні я водичку цю підмінюю, наливаю свіженьку і все буде добре. Так що користуйтеся отакими ось де підсказками, все буде добре. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, бувайте!